Уже не тільки дрони, а й ракети атакували Польщу. Так, Путін воює з НАТО. Він, в принципі, це давно робить, а тепер дрони просто безсоромно десятками залітають. Четверта, п'ята стаття, чи буде якась реакція? Трамп поки мовчить, може деталі хоче дізнатися, вже кажуть мені. Про все це поговоримо просто зараз, як має реагувати світ на те, що Путін не бачить жодних берегів і кордонів. А, він же казав, що Росії кордони ніде не закінчуються. Ірина Узлова звати мене, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, як я й обіцяла, і це прямий ефір Ютуба 24 і Ютуба пана Тараса. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так виглядає, що країни НАТО не дуже виглядають переможцями. Якщо ви хочете виглядати інакше, підписуйтеся на курс «Переможні переговори» від пана Тараса. А чому я така скептична до країн НАТО, зараз поговоримо, а посилання на цей курс прямо в описі під цим відео. Ну, по-перше, ми з вами говорили, що для Росії і для Білорусі ніколи не постоїть, наприклад, запустити 200 дронів на території країн Балтії, на Польщу. От вони це роблять. Ще не 200, але зо два десятки орієнтовно. Ще й уламок ракети вже знайшли, МЗС країни повідомляє. Ми говорили про те, що треба країни Балтії, Польщу питати, чи працює стаття 5 НАТО. От тепер прем'єр Польщі Дональд Туск і хоче теж дізнатися, чи працює вона, або бодай, чи працює четверта. Президент України Володимир Зеленський сьогодні цілий день теж проводить наради, штаби, каже, ми можемо до всіх допомогти, повідомляє кількість дронів, які летіли, каже, що на Росію треба тиснути. Але, пане Тарасе, ну що, яку мету переслідує Путін? Бо це ж цілеспрямована атака, як Зеленський каже, також це ж не просто, це вже всім очевидно, Кая Каллас це визнає, головна дипломатка ЄС. Яку мету переслідував російський диктатор і яка стаття має зараз запрацювати? І чи запрацює вона?
Ну, чого? Ну, поляки говорять, що протягом 2 днів будуть розбиратися. Ну, куди поспішати? Все нормально, все працює, <laughs> да, бюрократичний апарат працює. Ну, яку мету? Ну, я думаю, що це вже демонстрація такої васальної залежності Китаю. Тому що це Китаю, в першу чергу, цікаво показати, що США ненадійний союзник в Європі, щоб потім в Азії показувати всім пальцем, що з ким ви збираєтесь тут, з ким ви тут збираєтесь взагалі мати справу. Бачите, як вони поводяться з тими, у яких є там спільні цінності, спільне якесь коріння, тому що американці, по суті, це продовження Європи. А що вони з вами як будуть поводитись? А у нас, а ми тут поряд, так? Чого ви тут з ними будете спілкуватися і багато чого іншого. Тому тут і Путіну цікаво ескалювати, ну і Китаю теж хитнути НАТО, показати, що ну США не дуже надійний союзник. Тому я думаю, що я не виключаю, що Китай вимагає це теж від Росії, для того, щоб назавжди посварити Росію з Заходом і з Європою в тому числі. Ну, щоб там теж в Америці не було ніяких ілюзій, що Росія може бути їхнім потенційним союзником.
Я сьогодні говорила з майором Збройних сил України і політологом Андрієм Ткачуком.
Тому, да.
Він каже, що Путін просто натхнений Китаєм, але навряд чи це Сі Цзіньпін просив його прямо таки зараз ударити по країні НАТО. Чи міг?
Чого не міг? Цілком міг. Хто сказав, що не міг?
Ну, а і що вони побачать?
Ну, трохи, ну, тут же головна мета дискредитувати США.
Да.
Ну, не зовсім довбати, а от я бачу тут дві вигоди Китаю. Як я сказав, хитнути США і в тому числі показати, що Росія ніколи вже не зійдеться з Заходом. Вигоди Китаю величезні від цієї акції, величезні. А тому що ж Китай вже стратегічно, він же ж підозрює, навіщо американці хочуть перетягнути на свій бік росіян, щоб вони або нейтральними були у конфлікті з Китаєм, між США та Китаєм, або створювали загрозу з півночі. Тому нічого тут дивного немає. Абсолютно логічно. Ну, не так, щоб не зовсім була та історія пов'язана з тим, що вони, ну, начебто там присутні, але це абсолютно якраз логіці Китаю. Довбати зовсім Європу, звичайно, не хочеться, тому що вони торгівельний партнер. А так трохи помацати, показати, що ніфіга у вас там не працює, цілком можливо, тут інтереси збігаються. Ось, і те, як реагує НАТО, ну, це ще раз показує, що, знаєте, ми віримо в якісь фетіші у нас ще. Давайте вступати в НАТО, рватися туди, там стрибати перед Угорщиною і все інше, щоб потім Угорщина сказала, що ми вас не знаємо, ось, і заблокує будь-яке рішення стосовно НАТО, так, в рамках НАТО. Так що так, ота фон дер Ляєн заявила, наприклад, дуже адекватну заяву.
6 мільярдів євро на дрони.
Ми...
Мені оце каже, ви про це, да?
Да, на дрони, от на дрони, да.
Ану.
Там шахеди залітають, вона дрони буде, там, вона буде робити ту стіну дронів.
Стіну.
Там, да, ну, ще раз говорю, що чиновники у всьому світі приблизно однакові. Там, коли можна нічого не робити і попиляти гроші, да, і не відповідати за результат, вони з задоволенням це будуть робити.
А ви думаєте, що це не відповідальність за результат? Бо, наприклад, мені каже Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, щойно в ефірі говорили, що насправді нам, може, і не треба, щоб вони задіяли четверту, п'яту статтю, бо зараз будуть всі витрати, всю зброю собі, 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 захищаючись від російської агресії, а хай краще оце як компонент, звісно, тільки один складник з багатьох інших, і допомагають нам краще отак дронами, закупівлею, стінами.
Ні, ми повинні тепер, ні, ми по-іншому тепер повинні ставити питання. По-іншому, можна сказати, ви ж почали збивати російські дрони на територію НАТО. Почали. Боляче не було? Не було. Да? Тиск не збільшився? Не збільшився. А сонце на землю не впало? Не впало. Ядерна війна не почалася? Не почалася. Так давайте патрулювати ви будете тепер захід України.
Да.
Ні, повинна бути наступальна позиція України в цих питаннях. Не те, що там зброю, не зброю. Нам потрібна конкретика, щоб ми забирали більше функціоналу за менше витрати. Так давайте от захід України, ну принаймні так Хмельницьку область, потренуйте, збивати. В чому проблема? Ви ж літали вже.
Ну, да.
Заправники, ну там, дивіться, хто там злетів. Давайте подивимося, які літаки злетіли. Польща, Нідерланди, Італія, по-моєму. Не знаю, я десь бачив, що і Угорщина навіть літала.
Угу.
Не знаю, правда це чи ні, але літали. Так давайте захід України патрулювати. В чому проблема?
Так, власне. А так, а може вони можуть прийти до цього рішення зараз на фоні такої атаки?
Ні, слухайте, ну ніхто ні сам не прийде до цього рішення. Слухайте, всі, ніхто нічого спрягатися не треба. Це Україна повинна взяти отам пальцями, отак от за шкірку і оттягати цих політиків. Да? Говорити, ні, давай сюди йди, сюди давай, давай напружуватись в іншому напрямку. Тим більше, ну пам'ятаєте, вони ж там якісь там розмови про гарантії безпеки і все інше говорять і так далі. Але ми тепер будемо говорити, ну так показуйте, як працює гарантія безпеки. Ну, Росія ж там літає, вона ж типу напала, ну покажіть, як воно працює. Це ж дуже просто все вирішується. Тобто аргументація повинна бути таким чином, це ж аргумент, аргумент. Ми ж фактично захищаємо східний кордон НАТО, захищаємо.
Ну, так.
Ну так давайте захід України ви будете патрулювати. Що вам літати з аеродромів? Що там, що там літати, що над Польщею літати, що над Україною літати.
Ну, та, там різниця, там до першого міста від кордону, а ну то з Білоруссю, але все одно там 40 кілометрів.
Ну, потренуєтесь, да, як шахеди збивати.
Да.
І знову таки, ви ж збили. Ви ж збили.
Збили. Ну це теж, як мені той самий Ткачук, так.
Нічого ж, не боляче ж, не боляче ж було, от і все.
Чесно, мені той самий Ткачук, іронізуючи, він теж таки з гумором, каже, чесно кажучи, я не здивований оце відсутністю реакції, що НАТО не буде це визнавати як напад, я здивований, що збили. <laughs> Бо нагадую, що раніше ж не збивали.
Ні, ну давайте так, не будемо зовсім опльовувати поляків і все інше, збили. Це дуже добре. Да. Літали інші літаки. Рішення все ж таки ухвалили, що все ж таки якесь не яке, а щось там ворушиться. Це дуже добре. А тепер можемо говорити, якщо воно ворушиться у вас в цьому напрямку, так давайте нехай воно ворушиться над заходом України.
Ну, це хороша ідея. Добре, а якщо буде хоча б четверта стаття задіяна, це які сигнали пошле Путіну і Сі Цзіньпіну?
Ну, хочеться сказати щось нецензурне, але не буду говорити, да? Ну, що таке четверта стаття? Ми починаємо консультацію. Ну, домовились поговорити. Ну, поговорили. Ну і все. Тут же діяти давно треба.
Треба діяти. Росія, звісно, діє, а в Росії, як завжди, обріхують. Кажуть, що ви доведіть, що це наше. Значить, там уже нешанований пан в представництві Російської Федерації, оце почала з'являтися їхня реакція. Ми ж, ну, по-перше, вони кажуть, що українські, про реакцію Білорусі ще поговоримо, але некто Андрій Ордаш, тимчасово повірений Росії в Польщі, каже, що Польща не надала жодних доказів того, що збиті в країні безпілотники були російського походження. Його викликали до Міністерства закордонних справ Польщі, що не дивно. Ось така реакція, перша реакція Росії після атаки їхнього бомбардування фактично Польщі цієї ночі. Так уже ж були фотографії Гербери, і там номерні знаки, Росія, все видно. А чиї то? Що, надуло одуванчиком, пильцой? Ну, про що вам каже їх така реакція?
Ну, та, бо так вони на це і розраховують. Ну, дивіться, все ж таки росіяни знають, як працює система, як працює правова система демократичних країн. Те, що не доведено в суді, воно, ну, вважається недоведено. Мало що ти знаєш, мало що ти можеш, умовно кажучи, зафіксувати. Ну, для того, щоб вони ж знають, для того, як там буде працювати бюрократична машина. Вони повинні яким чином робити? Вони повинні спочатку з'ясувати, обговорити, прийняти рішення. Це довго, так? І вони завжди на швидкості працюють. А далі, ну, щоб, наприклад, розслідування провести, а як ти доведеш, що це російське? А це неможливо довести, що це російське. Там же не написано, що воно російське. Не написано. Опізнавальні знаки, як на літаках є, немає. Ну, тобто це терористична фактично зброя. І на це розраховують росіяни. І тому тут повинна бути позиція наступна. Ну, нічого не говорити, але тупо просто щось збивати і все. Або починати польоти на територію України. От і все.
Ну да, це хороша робоча схема. Ми бачимо, що і ось ці безпілотники хай теж гроші виділяють, хай закуповують. Рамштайн, до речі, проходив напередодні. Шмигаль каже, за його результатами будуть і міражі, і системи Петріот, і під час засідання в форматі Рамштайн отримали важливий сигнал. Підтримка України триватиме і буде ще сильнішою.
Угу.
Ну, треба більше, так?
<laughs> Да. <laughs> Що я тут можу сказати? <laughs> Да. Ні, я ж говорю, ми повинні користуватися цією ситуацією, вимагати над заходом України патрулі проводити. Тобто це дуже, ну, позитив цієї ситуації, що вони збили, да?
Понятно.
Що вони збили все ж таки там, не знаю, як там у них там, скільки там валер'янки хто випив і все інше, але вони збили. То сам факт того, що залетів шахед, вони його збили.
І Україна повинна цим користуватися, сказати: ну так в чому питання? Давайте ви тут будемо збивати, у нас гарний полігон, там якраз он, потренуєтесь, тут, ну, ракети не літають, ризик, то, що заб'ють цей літак ваш, ну, фактично мінімальний, хіба що хтось щось переплутає, не туди залетить, але ж це проблема пілотів. Там, да? Ну, потренуються ваші пілоти, в тому числі. Тут по-іншому треба. То, що ну, Рамштайн це відпрацьований вже, ми повинні забути про Рамштайн. Да? Ну, Рамштайн давно створений, там багато інших механізмів вже працює. То таке, що йде, оце місце, куди от Шмигаль може їздити, там, да? В принципі, нічого там не зіпсує в даному випадку. Так? От. Нас повинні цікавити, ми повинні хапати їх, хапатися за можливість, зачіпати їх, витягувати з цієї норки. Говорити, ну давайте, показуйте, які ви гарантії безпеки нам обіцяєте і так далі.
Трамп поки що тихо ушов в машину. Його, значить, питали там спозарання в Штатах, вам щось відомо, щось ви чули про атаку на Польщу. Він розвернувся і пішов. Ну, мені каже Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, що це насправді він просто хоче дізнатися деталі. Йому збирають, він дізнається, потім будуть заяви. То які?
Ні, ну я тут погоджуюсь, тому що, це, знаєте, тільки в цьому в українській політики, знаєте, ляпають, що навіть якщо не знають, там, да, не можуть сказати, я там повинен перевірити інформацію, проаналізувати. Да. Ну, у Трампа інша тактика, він просто мовчить. От, це правда, треба проаналізувати, яка повинна бути диспозиція. А так, в принципі, канва їх перемовин в цьому повинна бути така сама, як вона існує у американців. Вони говорять: європейці, це ваші проблеми, ваші проблеми. Ви напружуєтесь, ви воюєте, так? Ми готові давати розвідку, давати зброю, так? Вам. Ну і ядерна гарантія. Все інше ви берете самі. А ми, якщо там дуже буде спекотно, то може теоретично підключимось. Але ви самі, самі, самі все це робите. Така позиція буде США. Хочете себе захищати, от формуйте армії, збільшуйте витрати і так далі. Все жирне життя, яке у вас було, воно закінчувалося. Американці це оплачувати не збираються. Все.
Да, ми це помітили, звісно, помітили, що він і скорочує фінансування американських військ, вони нікуди не діваються, але тим не менше.
Пане Тарасе, водночас Трамп ще й каже, що поки Європа не накладе 100% мита на Індію і Китай, він не буде теж це робити. Але якщо зробить, він зробить це дзеркально. І про це пише одразу три авторитетних медіа: Bloomberg, Financial Times і The Telegraph. З одним і тим самим виходить. Але Європа чекає від Трампа цих дій. Там європейський радник, отой Девід О'Салліван. Але поки що якихось немає конкретних деталей, чи домовилися про спільний санкційний тиск. Може, сьогоднішня все-таки атака на Польщу ще якось це питання теж активізує. Втім, а це не ходіння по колу. Трамп хоче, щоб Європа, Європа хоче, щоб Трамп, і зрештою Росія безкарна.
Ні, не ходіння, не ходіння вже по колу. Ну, Європа, знаєте, як в тому анекдоти, мишки плакали, кололися, але їли кактус.
Ні, а що, кажіть?
Вони їх нагинають, вони їх змушують робити те, що вони повинні робити. І тут дуже велику корисну користь для України робить в дійсності Трамп. Тому що коли європейці починають під тиском щось робити, вони ж і Україні більше допомагають. Це раз. Вони стають більш суб'єктними, це два. Да? А далі, ну, далі тепер він наступне висуває. Давайте ви припините сидіти своєю п'ятою точкою на двох стільцях і компостувати нам мозок. Ви нам говорите, що давайте санкції, так? А ми говоримо вам, що давайте ви припините нам компостувати мозок і припините купувати російську нафту та газ. До речі, якщо ви бачили, Угорщина виявила існування компанії Shell, так? До цього вони не підозрювали про її існування, вони не підозрювали, що ця компанія займається нафтою, і вони навіть не здогадувалися, що можна підписати 10-річний контракт.
Контракт.
Бачите? Ну, знайшли ж, знайшли. Там, да, вон я вчора читав новину, що угорці, виявляється, можуть забути про існування російської нафти.
Ні, ну пане Тарас, вибачте.
Це результат чиєї політики?
Так, нашої.
Це результат чиєї політики? Результат політики американців, які системно там, в тім'ячка, б'ють по голові, навіть Орбану. Да? Навіть же Орбан зрозумів, що <laughs> справа вже серйозна і він вже не зможе ніяким чином відкараскатись.
Це результат політики американців, а ще Мадяра, тому що нефтепровод «Дружба» анексірувався на території Російської Федерації. Я думаю, що Орбан зрозумів, да.
Ні, да, правильно.
Але
Тут добрим словом і пістолетом можна досягнути більше словом. А якщо цей пістолет в руках Мадяра, воно взагалі виглядає там таке фантасмагорично з точки зору політики Угорщини. Там, да. Ну, ви ж говорили про захист угорських меншин. От Захищаються, да? От є мадяри, які там мочать росіян. Там, да? До речі, гарно він достатньо гарно себе відпозиціонував. Він же скрізь ставить це гасло там «Русські йдуть додому», ну, угорською мовою, а це гасло 56-го року, коли Радянський Союз пресував Угорщину, там вже повстання було. І вони, до речі, пам'ятають про це. Я от коли якось був в Угорщині, зупинявся, я по телебаченню бачив, чи в 16-му році, по-моєму, там якраз 60-ліття ще історії обговорювалося. Вони це пам'ятають. Сказати, що угорці не пам'ятають, це пам'ятають. Тут беззаперечно, тут дисонанс ходить з політика Орбана. Так що так оце і відбувається. Сказати, що Трамп не робить корисну справу, робить. Ну просто європейці настільки зажиріли і офігіли, да, що вони не хочуть ворушитися взагалі. Але, бачите, там дручок один, дручок інший, і щось ми бачимо перетворюється на якихось схожих на вольових людей.
Да, різочка працює. Але, пане Тарасе, Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, все-таки сказав, що вони контракт заключають з західною компанією, але від російських енергоресурсів ще не готові відмовлятися. А може, він не так вчора подумала і обманює Москву?
Нічого, нічого, Сіярто. Ми розуміємо твої труднощі, ми твої труднощі розуміємо. Те, що ви там очікуєте, знаєте, як в таких випадках можна сказати, продовжуйте спостереження.
<laughs> Ну так. Але ви вірите, що так може, да, і Європа, і Штати спільно вести 100% мита на Індію вже є 50 і на Китай, що вони так, ще раз уточню, скоординуються і лупануть?
Ну, подивимось, дивіться, перші кроки європейці вже зробили. І проти Індії, проти Китаю. До речі, дуже нервову реакцію Китаю викликало, коли вони проти двох там невеликих якихось китайських банків запровадили санкції.
Угу.
А європейці все ж таки запровадили санкції проти заводу, де є частка Роснафти в Індії. Тобто, ну, в принципі, теж не без скрипу, але цей процес іде. І тут Трамп, тепер, користуючись оцими танцями з бубнами в Пекіні, говорить: а я вас попереджав, я готуюся до війни, так що давайте ви припините тут розповідати нам про щось, і давайте будете діяти спільно з нами. Так що така позиція. І в першу чергу оголошуйте торгівельну блокаду Китаю. А для Китаю це просто смертельно буде.
Угу. Ну так, і може Сі Цзіньпін якось коней не буде їх push the horses?
Ну, називати хорсами, веслюками, не знаю, ким там завгодно, там, да? Головне, щоб воно там рухалось куди потрібно. Був результат.
Ну так, ну тобто Китай на фоні отаких ризиків загроз санкцій все-таки може применшити свою підтримку Росії.
По обставинах, тому що обставини різні ж можуть бути. Наше завдання, ну і Європи, переконати Європу, щоб Китай взагалі прийшов до гарної, світлої, правильної думки, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати.
Да.
Це європейці можуть поставити це питання ребром, тому що Росія ж їм загрожує, так, останні 400 років компостує мозок. Тому ми до цього повинні сприяти цьому. Те, що допомагати, ну, то можна ж допомагати якутам, можна допомагати якутам, можна допомагати там тувінцям, наприклад, окремо, без Москви, можна допомагати. Ось, сказати, різним частинам Росії можна по-різному допомагати. Тобто ми повинні все ж таки спрямовувати, ну, до точки максимуму. Нам цікаво, щоб Китай усвідомив, що Росія в розібраному вигляді їм вигідніше, ніж Росія в такому вигляді, яка вона є.
Ну, я обіцяла Білорусь, а тут білоруський начальник Генштабу каже, що це ж взагалі ми попередили поляків, що летять дрони з їх території. Все це, що відбулося за 2 дні до початку.
От прямо всю ніч не спали, Лукашенко особисто збивав.
Вони так і написали. Да.
Ну, це така, знаєте, хитрувата тактика, поганий і добрий поліцейський там, да? Тобто Путін поганий, а начебто Лукашенко, який не має ніякого відношення до Путіна, добрий поліцейський.
Вони так і написали, пане Тарасе, ми з самого вечора до рання повідомляли, значить, ви очікуєте провокації від цих навчань білоруських, російських?
Ну, я думаю, що щось буде. Знову шахеди можуть політати. Тут знову-таки залежить від Китаю, тому що ж Лукашенко член ШОС, але сам Лукашенко буде, звичайно, повністю опиратися від будь-яких операцій з території Росії.
Ага. Угу.
Ну, там танки, все, що з цим пов'язано, тому що він розуміє, що це кінець йому. А шахеди, все інше, я думаю, що, ну, через Білорусь може залетіти шахед. Ну, росіяни можуть запустити через Україну, наприклад, да? А він через Білорусь залетів. Там, да? Ну, не втримали, вибачте.
Да. Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за те, що ви знаходите час. Спасибі вам, що долучилися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я.
Дякую.
Друзі, нагадаю, підписуйтеся на курс «Переможні переговори» від пана Тараса. Посилання під цим відео, якщо хочете бути переможцем по життю, у політиці та бізнесі. На YouTube пана Тараса підпишіться, будь ласка, більше 20 тисяч підписників нас там разом. І нас дивляться більше тисячі людей там регулярно. І на YouTube 24 більше 2000 людей попрацювали разом з нами. Тож і на YouTube 24 теж підпишіться. І нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». 430 тисяч гривень нам потрібно, вже майже 200 зібрано. Всім і кожному дуже дякую за таку блискавичну, динамічну активність. Донати від 200 гривень, ваш спокій і можливість взяти участь в розіграші 16-го айфону Pro Max 17 повиходили, то якби що зможете собі обміняти або крокувати вже майже в ногу разом із Apple. Побачимося і переможемо.